Село Велика Дорога опинилося в епіцентрі тих подій.
Зраз я думала, що то наші.
Угу.
Наші пости ставлять, ще й фотографувала їх, але то вже не наші були.
Угу.
Вже то були танки російські. Ну, ми так уже поняли, і ми бігом дітей одвезли до свекрухи у село Степ. Це двадцять п'ять кілометрів від нашого села, воно в сторону.
Це.
Але ми приїжджали, приїжджали, порались, бо так як худоба в нас же ж була, і на хату навідатися.
Угу.
Ну, ми докаталися до того, що вже ми раз приїхали, і щось ми почули гуде.
Угу.
По вікнах, по вікнах, штори ж ми тоді ж ото, щоб не, бо сказали, хто буде виглядати, будемо стріляти, ми ж позакривали вікна, дивимося, ми думали, в нас ларьок під двором, ми торгували, ларочок у нас був, думали, нас грабить, чи що то прийшли.
Угу.
Немає. Коли він побіг уже, ж, чоловік побіг у другу комнату, подивився в те вікно, і він сусіда розстріляв танк. Ми побачили, що стрельнув, він зраз їхав і назад трохи здав.
Угу.
І прямо в хату він стрельнув. І тоді ми давай ховатися.
Угу.
Уже я не бачила, як та хата горить, ми бігом у підвал заховалися. Просиділи ми там, ну я не знаю, скільки ми там, не дуже багато ми просиділи, поки не почули ми, що вже тихо, ну не гуде. Але все одно ж страх вже ж був.
Угу.
Ми бігом на це є. На сарай, кажу, давайте на сарай, бо в нас за сараєм, ну, кухня зраз літня йде, а тоді сарай. Думаю, вже як у хату буде стріляти, так хоч ми живі постаємося. І ми того бігом-бігом і на гору ж заховалися. Ну, слава Богу, вони так і од'їхали, але в нас хлопчик сусід, там теж сусіди були. Хлопчик вісім років йому було, чи дев'ять. Він зля... Больненький був серце, щось із серцем дитини.
Угу.
І він зляк, от у нього пішло той переляк. І там же ж уже постояв, і там постояв, що вже виїхати не міг, вмер хлопчик. А чого вони стріляли, я навіть не знаю. Ну, хто каже, що у них була сім'я, ну як сім'я, мамка із двома дітками. Ну, діти вже чотирнадцять і шістнадцять років дівчаткам, про них і там писалося в нас.
Угу.
І в них же ж там теж ж худоба була, але біля школи стояв їхній пост. І треба їхати було вже через цей пост поратися.
Угу.
І цей Валік, він такий бойовий хлопець.
Угу.
І він щось там, вони ще не пропускали, щось їм сказав, це їм не, пос-, не сподобалося.
Угу.
Ну, казали, машина дуже-дуже, вони тікали, дуже їхали. Ну, чого він такі машини не заховав, хоч би під хатою. А вони машину побачили і устрельнули.
Угу.
А що це ще сиділи, де й махали, сусідка бачила, як вони ж теж напротив живуть їх. Ми так навскоси, а то сусіди напротив, де ще й махав на батарі. Сидів.
Взагалі в Великій Дорозі постраждалих багато.
Ну, вісімнадцять хат погоріло. Погоріло, десять душ умерло. Хто осколками, хто так, навіть балакали, що ну, мене там не було в селі, ми вже ж, як оце Валіка устрельнули, то ми вже й сусідів своїх забрали були, пару молоду і їхню маму. Забрали, морозило, що позабирали було, бо пропадеш, їсти треба було щось. І ми бігом-бігом тікать, полями тікать до свекрухи, до дітей.
Мгм.
Порося вони ж у сараї, звісно, зарізали, в хаті жили, що хотіли, те й робили.
У вашій хаті.
Да, да. Приїхали ми після війни додому. Жили російські солдати. Оце вони у нас так жили. Це ще трошки вже, що трошки ще гардероби та поскладало ще. Оце отак, Боже, Боже. Ой. Носки, труси брали, їли воно, сухпайки свої. Спали, кресла порозкладали. Ой-ой-ой. Ось матраси спали. Боже милий, це ось гардероб без дверей. Двері зняли, вікна дверями гардеробними закривали. Тут ось спали, що понароблювали. Ну, тут не видно. Ой-ой-ой-ой, горе, горе. Ну це все нажитне, це нічого. А жалько, що дітки да люди мерли. Ну, повиносили з людей. Нас у кінці города багато вони рили цих ж бліндажів їхніх, дуже багато було. Там і кухні, там і одіяла, і подушки, все повиносили в людей. Де й у кожному дворі вони жили. Ну, а так сусіди були, там мої Люда із Вовою. Пара була їх, так? Ставили їх на коліна. Послідніх оцих дні, як вже вигонили їх, ставили на коліна і автомати це є підставляли, роздівали наголо ж їх.
Ну, слава Богу, не повбивали ж. Ну, зли тоді ж були вони. Зли, чого ти дома не сидиш, а вони в сусіди виховалися.
А це було вже в кінці березня десь, да?
Ну, вже ж як вигонили їх, да, да, вже як вигонили.
Угу.
А ми, як виїхали так сусіда, вже як розстріляли, ми переночували у брата, ми ще й не доїхали.
Угу.
Ми ще й не доїхали ж туди, ми хотіли ще по худобу вернутися. Ну, слава Богу, що ми і не вернулися, бо їхали сусіди наші теж богдановці, там сім, дванадцять кілометрів від нашого села Богдановка. Вони їздили до своїх родичів ночувати, так само їздили поратися.
Угу.
Їхали машину, їх розстріляли. Ну, слава Богу, ж, ну, йому таки руку поранило, а її ж не чіпало. Ну, все, ну, і мотор пробили, стекло в лобове стріляли, вони ж повиходили, руки ж попіднімали.
Угу.
Ну, вони ж мать, мать, ти не бойся, ми тебе не тронем.
Угу.
Ну, страшно, дуже страшно.
А це були росіяни чи оці е, росіяни?
Росіяни. І там, оце як у останній день, так там уже всякі. І буряти були, всякі були. Ну, буряти були ще такі, вони, м, казала Свята сусідка, хитрі, хитріші такі, отакі.
Угу.
Понапиваються, да й стріляють, казала сусідка, що і баб, баб посадять бабу стару, да й ото стріляють між ногами туди вої. Ну, боялася ж людина, ну, страшно.
А де вони брали, от ви кажете, понапиваються, де вони брали?
А де по людях, а де по людях. Брали, грабили усіх, а що, вони себе як вдома були. А з двадцять четвертого як заїхали, ото до останнього, поки їх не вигнали ж уже. На моєму кутку це три хати пострадало, що вони роз, роз, розстріляли, все нациків шукали. Казала головиха, підходила до їх, роз, розмовляла ж. Ну ви проїхали стільки кілометрів, де ви що ж зустріли таке?
Угу.
Чого ви сюди приїхали? І головиха ховалася, стріляли.
А це вони там і, ж- і в школі, е, школу, здається, розбомбили, так?
У школі там зробили, да, там і вривалися, там зробили ж вони ж і госпіталь зробили, і жили там, що хотіли, те й робили.
Госпіталь, мабуть. Танками пораз.
Заборчика наче й нема, наче й не було там у школі. Без сліз не можна. Не можна без сліз, то що люди осталися на дворі, так як я зараз оце. Ми живемо так, як наче на квартирі, і тягне душа, бо воно ж стільки там труда і все тягне.
Душа. Угу.
Людей жалько, дітей жалько, що воно далі буде, такі це одному Богу, що одному Путіну, тому ніхто не може оце, стільки не можна нічого йому зробити.
Да, біди.
Біди багато.